Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді складаний ніж від компанії S O G, який називається Pentagon X R. І цей ніж представляє собою складану версію такої собі вже культової, досить відомої моделі Pentagon від компанії S O G, яка випускалась багато років, робилася спочатку в Японії, потім в Тайвані, а зараз, на жаль, взагалі не випускається. Новий складаний Pentagon X R наділений деякими характерними рисами і елементами дизайну, які дуже подібні до того старого Пентагону фіксованого, який всім нам відомий. Зокрема, форма руків'я, особливо в тому місці, де у нас от кріпиться кліпса, а також, само собою, профіль клинка, який тут є практично повністю симетричним, такого кинджального строю клинок, який дуже нагадує ті самі Пентагони. Сама компанія S O G позиціонує цей ніж як зручний в повсякденному користуванні складаний ніж для самозахисту і орієнтований він в першу чергу для військових, що дуже актуально в наш час. Ніж представляє собою середніх розмірів фолдер з масою сто тридцять два грами, з загальною довжиною двісті тринадцять міліметрів, довжиною клинка дев'яносто один міліметр і при товщині три міліметри. Клинок цього ножа виготовлено з преміальної порошкової сталі C T S X H P від американського концерну Carpenter. Також компанія S O G заявляє додаткову кріообробку цієї сталі на ножах цієї моделі. Кріообробка як така – це досить складна технологічна процедура, яка вимагає додаткового коштовного обладнання та досить кваліфікованих досвідчених термістів. Суть кріообробки полягає в тому, що ножі гартуються в рідкому азоті при температурі мінус сто дев'яносто п'ять градусів за Цельсієм. І це дозволяє загартувати клинки в трошки більшу твердість і трошки якісніше зняти внутрішні напруження цих клинків. З заводу ці клинки заточені приблизно в сорок градусів. Принаймні ті, що мені траплялись на заточку, були заточені в сорок градусів. Точиться вона відносно нескладно, тобто при загостренні не відчувається якоїсь суттєвої різниці між цією сталлю і, скажімо, C T S X H P, яка трапляється на ножах Cold Steel або Boker. Все відносно легко формується алмазами, потім шліфується масляними або водяними каменями і можна полірнути на алмазній пасті. В результаті, взагалі, багатьом може здатися, що ніж з такою геометрією на сорок градусів ніфіга не буде різати. Але це трошки не так. Якщо грамотно заточити, різатиме цей ніж досить сочно. Форма клинка Spear Point на практично прямих симетричних спусках. Також ми бачимо тут два глибоких дула, по одному з кожної сторони клинка. І покриття тут заявлене виробником чорний нітрид титану. Вістря цього клинка з обоюдним загостренням і дуже нагадує зуб акули. Такого раніше не зустрічалося з мого досвіду на складаних ножах. Взагалі компанія S O G позиціонує таку форму леза як чи не найкращу для селф-дефенсу. І в певній мірі вона права. Нарізати бутербродів таким ножем, я думаю, можна, це не складе якоїсь проблеми, але основна його задача – це колоти, ефективно колоти на всю довжину такого леза. Ну, загалом Працювати по м'ясу крізь амуніцію. Оце основна задача цього ножа. Також декому може здатися, що такої форми клинок, а він тут з таким, по суті, ромбовидним поперечним січенням, загалом буде погано точитися в заточних пристроях, які затискають клинок отаким чином. Насправді це не так. Оцього повздовжнього долу, який є з кожної сторони клинка, цілком достатньо, щоб нормально затиснути клинок. Само собою використовуйте малярний скотч або якийсь інший матеріал, щоб захистити від подряпин цей клинок. Але затиснути нормально, коректно, щоб він надійно фіксувався в заточній системі, цього долу цілком достатньо, з мого досвіду. В плані твердості цього заліза, якщо порівняти з ножами, на яких я точно знаю твердість, то тут від шістдесяти до шістдесяти трьох роквелів плюс-мінус, за моїми особистими, знову ж таки, спостереженнями. Відкривається цей ніж або з допомогою двостороннього такого досить габаритного шпенька, або заплавець фліпера, або просто оперуючи самим от замком. Тобто маємо багато варіантів, як відкрити ваш кишеньковий інструмент. При цьому варто зауважити, що в закритому стані клинок досить таки надійно позиціонується, і шансів, що він відкриється у вас в кишені, практично немає. Інерційним способом цей ніж витрусити нереально. Принаймні, у мене це не вдається. Окей, вдається. <laughs> Якщо сильно постаратись, то інерційним способом витрусити можна, але тільки зворотнім хватом. Замок, який вони поставили сюди, називається ікс ар Lock. Це їх фірмовий согівський замок, який, по суті, є вдосконаленою версією всім відомого бенчмейдівського Axis Lock, який відомий з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. І варто згадати, що це далеко не перша спроба компанії SOG вдосконалити Axis. На ранніх моделях, на старих моделях компанії SOG часто зустрічалися замки типу Arc Lock, які, чесно кажучи, далеко не завжди із захватом сприймались ножовою спільнотою. У випадку ж з новим замком ікс ар Lock трошки не так. Тут вже дійсно у них вдалося створити щось класне. Поясню чому. Замок працює, в принципі, так само, як і всім відомий Axis. Тобто клинок у відкритому стані фіксується загартованим штифтом, який рухається в повздовжніх виборках в лайнерах цього ножа. Але органи керування цим ножем у вигляді таких досить великих полімерних клавіш, якими легко оперувати не те, що пальцями, а навіть захищеною рукою, швидко оперувати ножем, наприклад, під дією стресу або на морозі, або якщо рука захищена тактичною рукавичкою. Варто зауважити, що цей замок зроблений таким чином, що в ньому немає зайвих отворів, які можуть забитися брудом під час тривалої роботи цим ножем десь в польових умовах, що також дуже актуально для військового. Третій важливий момент по цьому замку – він значно легше обслуговується, ніж вище згаданий Axis Lock. Для того, щоб отримати доступ до внутрішніх, внутрішніх цього ножа, потрібно, по-перше, скласти його, щоб не порізатись, по-друге, взяти торкс і відкрутити всього два гвинта.
Тобто, відкрутивши осьовий гвинт і гвинт, який знаходиться в районі кліпси, ми просто знімаємо накладку зі склотекстиліту джі десять, бачимо, відразу отримуємо доступ до замка і до, до лайнера системи. Як бачимо, лайнер досить суттєво проперфорований, знято багато металу, конструкція полегшена, конструкція скелетизована. Замок влаштований таким чином. Тобто оцю от клавішу керування замком ми просто беремо і знімаємо. Вона зроблена з полімеру і, по суті, є таким ковпачком, який накидається зверху на гартовану сталеву вісь. Елементарно просто розбирається, маємо доступ до замка, можемо в разі чого замінити цю гартовану сталеву пружину, яка час від часу на всіх аксисоподібних замках іноді там виходить з ладу. Тобто тут процес заміни цієї пружини елементарно простий. Розібрали, замінили, зібрали. Все це можна зробити одним ключем, десь просто там в парку, на лавочці, в будь-яких умовах. В плані чистки обслуговування все шикарно. П'ятірочка з плюсом. І так само легко все збирається. Взагалі компанія S O G заявляє, що цей їх замок ікс ар Lock витримує тисячу п'ятсот фунтів навантаження, що по суті майже сімсот кілограмів. Це дуже сильна заява, і мені особисто вже не терпиться почути, що власне думає компанія Cold Steel з цього приводу. Наявність осьових підшипників в поєднанні з цим їх прекрасним фірмовим замком ікс ар Lock надає цьому ножу шикарну механіку. Тобто ним реально дуже приємно оперувати, дуже плавний хід клинка, але варто тут зазначити, що найбільш комфортним відкривання цього ножа відбувається саме, якщо діяти на замок ікс ар Lock. При цьому не обов'язково двома пальцями, можна одним пальцем трошки відтягнути замок на себе і елементарно легким рухом руки відкрити замок. Якщо відкривати з допомогою шпенька або з допомогою плавця фліпера, зусилля потрібно значно сильніше. Тут прям відчувається, коли ти тиснеш, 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 і він зривається з фіксації. Руків'я цього ножа складається, як ви вже зрозуміли, з двох сталевих перфорованих лайнерів, поверх яких накладки зі склотекстиліту джі десять, які мають досить грубу насічку в місцях утримання і досить таку агресивну текстуру, яка, звісно, не додає здоров'я вашим кишеням, але при цьому дозволяє надійно утримувати інструмент під час якоїсь тривалої або відповідальної роботи. Також ми тут бачимо полімерний бекспейсер і кліпсу, таку досить скелетизовану, практично дротяну кліпсу, яка переставляється на ліву сторону, і, як ви бачите, ця кліпса не приховане носіння. Так як компанія S O G позиціонує ці ножі для військових, мова не йде про приховане носіння, лише відкрите носіння, яке дозволяє швидко дістати ніж з кишені і швидко його застосувати. Наразі модель S O G Pentagon ікс ар представлена в трьох виконаннях. Окрім оцієї чорно-оливкової тактичної версії на сталевих лайнерах, також є повністю чорна версія і версія з чорним клинком і синьою накладкою. Вони цікаві тим, що мають приставку Light, і маса їх складає всього дев'яносто один грам.
За рахунок чого, спитаєте ви? За рахунок того, що тут встановлені не сталеві, а карбонові лайнера. Дуже цікаве рішення. Особисто для мене в певній мірі воно неочікуване, як можна поєднати, здавалось би, замок типу Axis Lock або в даному випадку X R Lock з карбоновими лайнерами. Але у компанії S O G це вдалося. Також у мене є питання з приводу того, чи отримує така версія сімсот кілограмів на складування. Отак все це виглядає досить гарно. Тобто все те саме, вони такої самої форми, як сталевий лайнер, з такою самою перфорацією. Наскільки актуально робити полегшення перфорації ці всі на карбонових лайнерах, ну, питання досить відкрите. Але при цьому, що ми бачимо? Ми бачимо сталеві вставочки в місцях гвинтового з'єднання. Стопорна бонка, до речі, фіксується, по суті, за карбонову плашку. Що сказати, він дуже сильно відрізняється за вагою від е, звичайного пентагона на сталевих лайнерах. Тобто різниця відразу відчувається. Ну, повнорозмірний такий ніж з масою дев'яносто один грам – це досить, досить приємний інструмент в користуванні. Наскільки він надійний, питання відкрите, особливо якщо брати до уваги, що це ніж для військового. Думаю, ми сьогодні досить детально оглянули ці нові моделі від компанії S O G, які наразі дуже актуальні, оскільки компанія S O G, вона, власне, тим і відома, що вже не одне десятиліття, а якщо бути точним, то років тридцять сім, вони ж з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, наскільки я не помиляюсь. Ну і з тих пір, власне, компанія S O G славиться тим, що робить надійні і зручні ножі саме для військових. На цій позитивній ноті, напевно, будемо завершувати. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Дуже сподіваюсь, що підтримаєте нас поставленим лайком, незлим коментарем і підпискою на канал. Що ж, дякую і до зустрічі. Бережіть себе.